Коронавірус повертається. Франківські медики застерігають, за останній місяць захворюваність на covid дев'ятнадцять зросла на п'ятдесят відсотків. Якщо у середині серпня у поліклінічних закладах фіксували в середньому дванадцять позитивних тестів у день, то сьогодні їхня кількість зросла до трьох десятків. Біль у горлі, нежить та висока температура. Якихось особливих симптомів, кажуть лікарі, не фіксують, але й розслаблятися не радять. Навіть якщо вам здається, що у вас звичайна застуда, рівень кисню в крові варто проконтролювати.
Станом на сьогодні все-таки у нас є кентавр. При останніх дослідженнях вчені вказують на те, що на кентавр людина може захворіти два і більше разів. Це такий штам, до якого від, виробляється не зовсім стійкий імунітет. Позитив в тому, що він протікає як звичайне ГРВІ. Нам треба контролювати перше, це і групи ризику, тому що вони найбільше схильні до ускладнень, до розвитку пневмонії, до госпіталізації. І друге, необхідно все-таки контролювати рівень кисню в крові. Тому що людина може себе почувати, ну, при температурі тридцять вісім тридцять дев'ять і так важко, буде лежати, пити чай, вживати ліки і думати, що це просте ГРВІ, а в цей момент вже може розвиватися, власне, ковідна пневмонія, і це можна виявити тільки по сатурації.
Від нової хвилі коронавірусу восени, наголошують лікарі, врятує тільки щеплення, адже пацієнтів, які не отримали наступну бустерну дозу, стає дедалі більше.
Необхідно розуміти, що подолали ми ковід тільки завдяки вакцинації масовій. Ресурс тої вакцинації станом на сьогодні, він закінчується. Тобто ті антитіла, які в нас виробилися, вони використовуються організмом і закінчуються. І ми можемо досягти того результату, що через декілька місяців, знову ж таки, той популяційний імунітет, про який ми всі говорили, він буде нульовий. Немає чіткого календаря на рахунок ковіду, але все ж таки ми орієнтуємося на те, що від останньої вакцинації наступна вакцина повинна бути введена через шість-дев'ять місяців максимально. Це необхідно проконтролювати, необхідно бути захищеним.
Препаратів для щеплення проти covid дев'ятнадцять у міських поліклініках наразі є у достатній кількості. А разом з тим, сьогодні медики наполегливо радять вакцинуватися також проти грипу. І особливий акцент на категорію вагітних жінок, щоб захистити себе і дитину від тяжкого перебігу та серйозних ускладнень недуги. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.